Одна подруга іншій. Чула, ти заміж виходиш? Так, виходжу. Повинна ж я хоч комусь життя зіпсувати. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Правила виживання від Голлівуду. Якщо за тобою женеться кривавий маніяк із сокирою, біжи щодуху, з останніх сил замкни за собою картонні двері в нього перед носом, а потім щільно притиснися до цих дверей спиною, адже небезпека назавжди минула. Друге. Якщо у вас вечірка у занедбаному будинку в лісі і раптом стали зникати один за одним учасники цієї вечірки, одразу ж розійдіться по одному по кімнатах. Так набагато безпечніше. Третє. Якщо ви вночі один їдете пустельним шосе через ліс і раптом побачили в кущах величезного неземного монстра, одразу ж зупиніться. Вийдіть з машини, навіть не зачинивши за собою двері, і мерщій ідіть до лісу з ліхтариком. Адже цікаво ж, хто там? Оголошення в газеті. Симпатичний молодий чоловік у повному розквіті сил, дві вищі освіти, матеріально забезпечений, три автомобілі, Бентлі, Мерседес Кабріо, Хаммер, будинок в Конча-Заспі, апартаменти в Монако, таунхаус в Майамі, неодружений, сиджу на експортних поставках зерна і мінеральних добрив, нічого не продаю, нічого не купую, нікого не шукаю, одружуватись не збираюся, просто хвалюся. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Папуа Нова Гвінея. Міжнародні змагання з плавання. Спортсмен перед виходом на старт цікавиться у судді. А чому вода в басейні настільки гаряча, що навіть іде пара? Річ у тім, що у нас в країні дуже спекотно, от і нагрілася. Справді? Але навіщо тоді там плавають лаврові листочки?